Ну, вітаю, по-перше, з перемогою Лівий берег. Ми сьогодні перший тайм зіграли не так, як нам хотілося. Плохо выходили в атаку и достаточно много теряли ненужных мячей. А второй тайм играли намного лучше, но не хватило нам, можно так сказать, какой-то остроты в атаке. Не так много мы били по воротам, но давление оказывали на соперника. Они играли на контратаках, мы справлялись с этим, поэтому, наверное, мы сегодня не наиграли на победу.
Вітаю, перш за все, нашу команду з хорошою грою і наших вболівальників також з перемогою. А по грі важко було, всім було важко, і нам важко, і команді суперника важко. Але ми знали, що ми граємо дуже серйозним суперником. Ми знали, що команда комбінує на стандартах, дуже, скажімо так, в них сильні футболісти. Але за рахунок ігрової дисципліни, бачите, за рахунок стандарту ми забили, ми перебудувалися зразу ж і довели, скажімо так, гру до нашої перемоги. Було багато, скажімо так, нервових клітин, емоцій багато, але головне перемога на сьогоднішній день. Хлопці втомлюються, а коли виграють, і вони вже переживають за результат і <clears throat> відповідальність. Да. Я думаю, що це вже пішла, знаєте, включилася психологія, футболісти за результат відповідають, вони також переживають, вони багато працюють. Але треба все рівно, треба більш активно на протязі більшого часу, більш активно на футбольному полі працювати. Завдання, коли його виконати, то зрозуміло, чим скоріше, тим краще, але ми рухаємось вперед. Нас очікує дуже важка гра в Кременчуці. Там, тим більше там їхнє поле це штучне, ми всі знаємо, яке воно буде дуже важко. І команда серйозна, там тренер помінявся. Так що у нас легких, ми все рівно, ми сьогодні відпочиваємо, а і вже готуємось до Кременчука, до Кременя. Ми працюємо, знаєте, ми готуємось, ми наперед не перескакуємо, ми готуємося цілий тиждень до гри, аналізуємо команду суперника, аналізуємо наші фізичні дані футболістів і тільки на протязі тижня ми вирішимо, хто буде грати.
Перше, давайте подякуємо нашим захисникам і захисницям, які в такий непростий час дають нам змогу грати у футбол. А щодо до ігри, ми знали, що нам буде важко, настроювалися на принципового суперника. Погодні умови. Добре, що наше поле в хорошому стані, і ми, так сказати, Зіграли дисципліновано і отримали те, що хотіли, три очка і перемогу. Приємно, що ми вже в п'ятерці, але в нас є ще одне завдання, тому ми не зупиняємося. В нас ще впереді два фінали і будемо настроюватися тільки на перемогу.